Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні маємо велике свято Матері Божої, Благовіщення. І скажемо собі кілька слів про символи біблійні Марійні. Багато, зокрема, є таких закидів, що про Марію є мало в Святому Писанні. Так насправді Марія дуже багато представлена, опосередковано, звичайно, що є натяки на Марію в Святому Писанні. І скажемо собі про Марію в символах біблійних згідно з серафимським вчителем святим Бонавентурою. Отже ж, коли, отже, надійшла повнота часу, каже апостол Павло в своєму посланні до Галатів, 4 глава, 4 стишок, Слово Боже, той єдинородний Бог, який є в лоні Отця, як каже апостол Йоанн в першій главі 17 стишку, ступив, щоби замешкати в лоні невісти, жінки. Те, властиво, що ми сьогодні спогадуємо, так? Що Архангел Гавриїл приходить до Марії і говорить їй про те, що вона вибрана на матір Бога. Ці обставини реалізуються при кінці повної дороги віри, про яку розповідає Святе Писання. Можна в ньому добачити таємницю Діви Матері, яка попередньо приготована через Святого Духа в різних біблійних фігурах. Оскільки прекрасне піднесення славної Діви цілковито переходить здатність людського сприйняття, пише святий вчитель, не дається представити словами, тому сам Святий Дух, який сповнив її харизматичними чеснотами, мовлячи про неї через пророків і інших докторів Святого Писання, прославляє її на різні способи, послуговуючися при цьому не тільки словами, але також фігурами і метафорами. Отже, багато є фігур і метафор марійних у Святому Письмі. Ми повинні про це пам'ятати і розуміти. Отже ж, Серафимський доктор називає фігури і метафори, через які Святий Дух прославляє Діву. Марія є, отже, представлена в жінках Старого Завіту.
Наприклад, Абігеїл, Абігаїл, не знаю, так, Рахелі, Рахель знаємо, Ревеку, жінка Ісаака, знаємо, Сару знаємо, жінка кого? Авраама, Рут, є книга Рут, Естери, є книга Естери, Юдити, є книга Юдити. Ці читання є в нас так само перед, наприклад, святами деякими марійними з цих книг. Вецабії і невісти з пісні над піснями. Це є все фігури Матері Божої, стверджує Серафимський вчитель. Метафора, представляючи Марію, між іншими, як та, яка є кільчастою землею, що розростається цей корінь і з якого витрискує джерело. Акведуктом – це міст, з яким ступає Слово Боже. Наприклад, це є ця фігура в книзі Буття, як Яків мав цей сон, як бачив драбину, яка спирається від неба до землі і по якій ходять ангели. Табернакулюмом, тобто кивотом, храмом, в якому завжди мешкає Бог, через яку замешкує з нами і поєднується з нами за причиною Святого Духа, стає названа домом, брамою, драбиною, домом з огляду на зачаття Христа, брамою з огляду на Його народження і драбиною з рації вступання до Бога. Так само наступна фігура, чи то символ Арка Завіту, яка завіряє ласку Аарона, таблицю закону і манну. Манна вказує, що була солодка і до люблення, ласка, що була до прославлення, а Боже право, що була гідна слави і честі. На цій підставі можна сказати, що потрійна була Марії піднесеність, гідність чесноти і любові. Тому Діва була аркою, яка завіряє секрети слів Божих, і тому вказана як арка Мойсея. Марія також джерелом з огляду на отримання на зачатті ласку, сонцем і світлом з огляду на кінцеву ласку в своєму прославленні, зіркою моря, яка очищує, просвічує і удосконалює тих, які занурюються в море цього світу, і шпихліром, в якому Святий Дух закрив свої дари, щоб уділити їх бідним в разі певної потреби.
Ось такі біблійні символи, бачимо, їх є доволі багато, які нам називає святий Бонавентура. Пізнаваймо Богородицю, так, досліджуємо ці маріологічні аспекти, біблійні символи. Або, як каже свята Фаустина Ковальська, чим більше пізнаю Марію, тим більше люблю Господа Бога.